Сьогодні ми з вами розпакуємо посилочки із холофайбером. Зелений і ще коричневий замовлений. І зробимо подушечку. І хочу сказати, що холофайбер дуже чудова заміна пір'я. Він гіпоалергенний, м'який і дуже чудовенький. Вітаю, друзі! Сьогодні в мене така розпаковочка. Замовила я холофайбер. Чому замовила? Подушки вже настільки старі. Уже подушки пір'яні, подушки з пір'я. У всіх алергії і пір'я. Спочатку ті подушки були від бабці мамі, від мами нам. І вже спати на них неможливо. Чихаєш, шмихаєш. Хотіла купити подушку. Подивилась, подушка коштує двісті п'ятдесят у магазині у нас. Сьогодні я спитала, і то не холофайбер, а син-, синтепух, чотириста з лишнім гривень. Подушечка п'ятдесят на сімдесят. У мене є, я купувала її ще за двісті п'ятдесят, чи за сто п'ятдесят, за сто п'ятдесят два роки тому. Вона збилася і вона реставрації не підлягає, вони не потрібні. А от холофайбер набагато кращий, він не збивається, він іде гіпоалергенний. І що я хочу сказати, подушка двісті-триста грам важить. І коштує від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Кіло холофайбера дев'яносто п'ять гривень. Із кілограма можна зробити три подушки. Так, це ролики до дивана. Теж там замовляла по сім гривень. Так що ось сто дев'яносто п'ять гривень два кілограми. І плюс пересилка. Яка ціна пересилки? тридцять гривень перес-, пересилка. І за переказ там шістнадцять чи п'ятнадцять гривень. І відтоді виходить десь сто, двісті сорок гривень. На минуточку, одна подушка коштує двісті сорок більше. два кілограма. Це вже я відкриваю, відкрию вам секрет, це вже другий пакет. Помилково я, получилось так, що я заказала один, потім заказала в інших. Перший там коричневий, і я з нього ось уже така в мене синтетична наволочка. Вони, ну, вона спать на ній Вона неприємна до тіла. А ось подушечка напхана, вона м'ягесенька. Матвійчик уже заказав собі, сказав, що це вже його подушка. А ще всім треба. Тому другий пакет я теж забрала, я не відмовилась. І свекрушка теж попросила їй зробити подушку. Так що ось, якщо куплю гарну тканину, можна робити на продаж подушки. А твій подушку вже свою забрав. <laughs> Я не продаю і наволочку одіваю. Ось так напханий, чудовий такий. Ух. Він пружинистий. Я не знаю, ну, хто буде дивитись відео через скільки років, <laughs> можливо, як буду знімати, от тоді скажу. Ну, чудовий, м'який такий. Коли вони вийдуть з ладу. Навіть якщо і на один рік таку подушку зробити, хоча обслугувати вона буде більше, ніж один рік. Мінімум два роки хай. Її можна попрати в машині і швиденько висушити, підбить, підбить, навіть розшити. Ось так його розскубать, розскубать, і він знову буде пухким. Першу подушку я з старої наволочки пошила, а це в мене були ось такі, вони були нові штани, колись білі. Ось я з них зробила ще одну таку насипачку. Диму у нас кажуть, кефір! Господи, з цим помощником. Ось така я її вивернула і зараз напхаю. Це зробила я її п'ятдесят на сімдесят, так як стандартна європодушечка. Я її напхаю, зважу і скажу вам, скільки халафайбера туди входить. Навіть зробити якісь ігрушечки, я ще розпакую, ну, я там замовила ще одну посилочку з очками іграшковими такими. Ну, така цікава.
А будемо робити ігрушки потім? Для Кіри і для мене, да?
Щось, щось таке, якийсь, якось гномика, домов'йонка.
Зробиш для Кіри і для мене?
Щось зробимо, щось будемо робити.
Для Кіри ти знаєш, якого робити, а для мене зеленого.
Да, зробимо.
Як ти? З якого? Для Кіри.
Якогось зробимо. Він добрий, що він не розсипається, де впаде, його зразу можна підняти.
І хорошо виглядає.
І добренько збирається. Зараз я його напхаю, потім
Там впала біля мішка кусочок.
я заберу. Він не розлітається.
А можна це на подушку?
М?
Його так трошки у куточки запихнуть, тут трошки, щоб ці гульки такі не були. Отак його роз...
Можна ця буде моя подушка?
розпатрошити. Буде, буде спать, візьмете, будете спать, хто на якійсь схоче. Зараз ще начніть мені за подушки сваритися. Хватить усім подушок. Тут ми її ось так зараз заш'ємо. Все, і ось така подушечка готова. Вона трошки, мені здається, але я мірила, мірила наволочка в мене п'ятдесят на сімдесят, це євро наволочка. Вона якраз сюди підходить. Та інша подушечка, мабуть, буде менша, ніж стандартна. Ну, в крайньому разі я наволочок завжди на шию. Ну, супер. Казав Матвій, це давай, каже, ця моя буде. Я її трошечки, я від, зважила чотириста грам. Десь до чотириста грам. триста вісімдесят — чотириста грам у цій подушечці. Ця подушечка трошки меншенька, але майже. У цій подушці триста, триста двадцять десь так грам. Я більше напихала, тому що вони получаються ось така товщина. Вони більш м'якші, паковніші получаються, ніж куплені. Ось такі подушечки. І так, такий маленький буде постскриптум. Кухонні віса мої неправильно, скоріше за все, показують. Ця подушечка пів кіла, п'ятсот грам. Ця вісімсот, вісімсот двадцять. Ну, вона напхана хорошо. Не так, як в магазині, вони трошечки менше напхані. Але якщо навіть і кіло упихнуть, то буде дев'яносто п'ять гривень подушка. Так що вигодно. Ось таких три подушки. Це теж п'ятсот грам подушечка.
Ще залишилося в мене два кіла. Це можна сказати п'ятсот п'ятсот і кіло вісімсот, майже два я роз... зробила. І вийшло три подушечки. І, ну, вийде ще три, три-чотири, якщо менше подушечки. Значить, мої кухонні все-таки обманюють віса. Вони там уже трошки спорчені.